Всім привіт! У нас сьогодні розпакування чергової сковорідки. Наразі у нас фірма Tefal, і ось така вона. Отримали ми її в целофані, коробки жодної немає, ну це, в принципі, фішка Tefal, да, що я поки що не бачила, от якщо окремо купуєш сковорідку, щоб була коробка. Було все нормально, це нам уже Корсік трошки допоміг її розпакувати, і я продовжую. Діаметр сковорідки двадцять чотири сантиметри, серія Emotion, вона стальна, і будемо її зараз повноцінно дивитися і пробувати на ній готувати. Вона така важкенька, скажу одразу. У нас перед цим була Healthy, от, і вона легша мені по відчуттям і трошечки нижча по висоті. Класичний чорний колір всередині. Якщо подивимося бокові грані, то тут у нас така сталь, дуже гарно воно виглядає. Мені на картинці вона така більш проста була, вживу дуже гарна. Ручечка зручна, вона така трошечки на підвищенні від сковорідки, фірмовий лейбл, і ось так воно все в комплексі. Що з особливостей? Ну, про цей індикатор я вже сказала, так чекаємо, поки він стане таким бордо-бордо прям, і тоді можемо говорити, що можна стартувати в приготуванні. Далі, нюанс цієї сковорідки – це ось це заявлене покриття Titanium Non-Stick три ікс. Типу дуже круте, має бути антипригарна історія. І те, що вона підходить для індукційних плит, це також має бути плюс, хоча нам ця опція поки що не потрібна. Але з діаметром є певні нюанси. Дивіться, якщо я перегорнула і знизу виміряю, то виходить двадцять з половиною сантиметрів. І ще один нюанс, не можу відідрати це пакуваннячко. Дуже гарний був там клей. І воно тут таке, ну, відліпимо якось водичкою. По передньому дивимося, що ось загальний діаметр, да, не варочної, скажімо так, поверхні, а загальний двадцять п'ять з половиною, ну, а серединка бачимо якраз таки двадцять чотири. Що ж, будемо пробувати готувати. Бачимо, що поки у нас така світленька оця червона цяточка, і чекаємо, коли вона стане такою бордо. До речі, подивіться на покриття, воно чорне, да, але такий трошечки ефект мерехтіння, як такий шимір трохи, так, перламутр, дуже гарно виглядає. І ось бачимо, що поступово темніше і розмиваються написи. Все, ще буквально пару секунд, і я заливаю олійку і далі будемо дивитися. Олія скупчується трошки нерівномірно, бачите, ліворуч якраз таки є осередок, але це не проблема сковорідки, це проблема того, що у нас трошечки плитка під нахилом стоїть. Висипаємо картоплю. Так, кришка у нас була на такий діаметр, тому кришку ми додатково не купували. Ось бачимо, що вона чудово підійшла і по дизайну, в принципі, теж така стальна ручечка, все підходить. Ну що ж, картопля готова, бачите, нічого не підгоріло, все дуже легко ковзає. Вона такий мікс, не сильно зажариста, така більш навіть пропарена, да, але ключовий сенс, бачите, все чистенько, все м- дуже на ній легко ковзає. Зараз буду смажити іншу страву, це будуть баклажани, просто кубиком, потім для салату, щоб їх використати. Бачимо, всерединці вже наша крапочка червона е, такого стала більш насиченого кольору, тому заливаю олійку і потім самі баклажани.
Все, баклажани посмажилися, бачимо, все окей. Ось тут одненький у мене приліпився до стіночки, але бачите, я його лопаткою і все нормально, нічого не пригорає по факту. Це приклад на вершковому маслі. Ось теж бачимо, що все дуже гарно, нічого не чіпляється до нашої сковорідки. І по фіналу маємо ось таку заправку для борщу. Я не додавала рослинну олію, тут тільки вершкове масло, ви бачили на попередньому шматочку відео, там його було доволі небагато, але бачимо, що ось все нормально приготувалося і не підгоріло.
Ну що ж, сковорідка у нас у використанні приблизно місяць, поки що все подобається, проблем з підгоранням чи нерівномірним приготуванням я не побачила, миється вона доволі легко, тому поки що однозначно лайк. Якщо щось зміниться, то коментар обов'язково напишемо. Якщо це відео було вам корисним, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі!